Доброго дня, Миколаїв, 27 серпня, 23 рік. Сьогодні у нас на огляді продовжуємо свою селекцію, миколаївську селекцію, так сказати, як я її називаю, хто слідкує, той знає, про що я. Фундуки, які купувались на миколаївських базарах під назвою відомих фундуків, але виросло, що виросло. І ми слідкуємо. Це в нас купувався даний як шедевр. Є відео, я вже знімав. Він мені на початку був подобався, але потім він один з кандидатів у мене на виліт. Ну, вирішив я все-таки перегорів і його лишити ще на один рік на дослідження. Нагадую, я свої фундуки, що куплені, що миколаївській селекції, що чиїсь, не обравляю зовсім нічим. Я хочу вибрати те, що більш-менш пристосовано до наших умов, а потім будемо робити ось те, що стосується цього шедевра миколаївської селекції. Шедевр, так сказати. Ну, він шедевр, який не шедевр. Чим він? Чому він на виліт? Кандидат на виліт. Забиває сонце. Дуже гарна в нього була зав'язь, дуже він гарно зав'язався. Потім пішли дощі, і ось що ми маємо. Нічого доброго. У нас почорніли горішки після доща. Ось на одному кластері. Тут ми маємо гарні. Ось ми маємо гарний горішок в одному кластері. Ось ми маємо пошкоджений, який. А ось ми маємо зовсім, який вже пропав. Ось в чому мінус цього виду, так сказати, шедевру миколаївської селекції. Тому що він дуже гарно був в зав'язі, а потім вона вся обсипалася. А яка лишилась, ось ми бачимо в кластерах. Можливо, я його лишу іще на один рік. Я його думав викопувати, зовсім прибирати. Але так як він гарно був зав'язався, я його лишу і спробуємо його навесні обробити. Що він покаже? Якщо він втримає врожай, в нього є шанс лишитися. Якщо ні, на слідуючий рік він весь піде під викорчовування. Все воно викорчується. Ось такий горішок. Треба робити швидше, тому що не вийде. Дуже багато буде оглядів, якщо ми по кожному окремо. Так що будемо по декілька в одному огляді робити. Ось його горішок. Виповнений він гарно, повністю налитий.
Шкурлупа тонка, має такі ребра, як ребра. Не знаю, хтось побачить з відомих фундуководів, хтось підскаже. Ну, це по-любому вирішено з горішка, тому що коли я їх саджав, при кореневій зоні були горішки. Це коли я тільки почав займатися, хотів отримати фундуки, купував на миколаївських ринках. От те, що маємо, подешевше. Ну, тоді ще не було поняття, що це таке фундук. Це слідуючий фундук миколаївської селекції. Так називаємо Бім, як онука назвала, тому що була втрачена назва, навіть під якою назвою він продавався. Чим він мені подобається. Горіх у нього весь, весь на видноті, він не ховається, його навпаки видно, його дуже здалеку видно, він весь на видноті, листка небагато. Горіх ми бачимо великий, горіха достатньо, дуже достатньо. Горіх ми бачимо. Гарний горіх, якщо взяти з пальцем ось на рівні великого пальця, в кожного свої пальці, звісно. Але горіх гарний, в'яжеться гарно. Ось ми бачимо. Ось бачите те, що я завжди говорю, плюска. Ось один горіх, ось одна плюска. Це той самий горіх. А ось інше. Це той самий горіх. Одинаковий горіх. І маємо геть різні плюски. Ось. Але довго не затягувати. Теж один із кандидатів на виліт, але мені все його жалко, тому що горіх дійсно великий. Плодоносить гарно, зав'язується горіхів гарно. Моніліозом не пошкоджується, майже немає пошкоджень, як на попередньому. Але проблема в тому, що він кожен рік, ядро у нього наполовину пусте. Ось розмір горішка. Якщо ось так поставити, це у нас попередній шедевр, а це наш Бім миколаївської селекції. Але в нього проблемка. <coughs> У нього трошки затовста шкарлупа, але це не така проблема, я казав, є молоток і наковальня для цього.
Проблема була в минулому році в тому, що в нього зернятко майже не було. Не знаю в чому. Я його в цьому <coughs> році трошки обрізав, підрізав. Ми бачимо, ядро у нас є. Побачимо, як воно нальється, але 2 роки до цього ядро висихало і там майже нічого не лишалося. Ну, виповненість не дуже, але за розміром, ну, якби він отак був. Ось для порівняння, це у нас горішок від шедевра Миколаївський, а це Бім. Ну, в порівнянні, хоч і зовнішній горіх набагато більший, але якщо взяти ядро, то вони, що воно видовжене, а так вони майже одинаково. Ну, можна було б зважити, не будемо цього робити. Не цікаво, тому що все це важити треба, коли воно висохне, коли воно буде сухе. А поки воно зелене, це все неправильно робити. Є в нас в наявності саджанці, та й вже трьохрічні саджанці, вже під 2 метри висотою. Вони вже обрізалися, підрізалися. Цих сортів. Подивимося, ось вже на них горішки на саджанцях маємо. Ростуть у нас вже горішки на цих саджанцях. Це Бім, трьохрічний саджанець.